Чи я мудак за те, що виїхав з батьківського дому і пропустив сімейну зустріч, тому що мої батьки продовжують запрошувати найкращу подругу моєї сестри. Я чоловік 17 років, моїй сестрі Лані 15, а її найкращій подрузі Мег теж 15. Лана і Мег завжди були найкращими подругами, і Мег постійно бувала в нашому домі. Раніше це ніколи не було проблемою. Я знав, що вона закохалася в мене кілька років тому, але завжди сподівався, що це мине, і ніколи не заохочував її. Я зізнався у своїй орієнтації, коли мені було 13, тому думав, що Мег розуміє, що у неї немає шансів. Я думав, що хоча б Лана допоможе їй зосередитись на комусь іншому. Але закоханість Мег або повернулась, або повністю реалізувалася рік тому, і вона почала надто фліртувати зі мною і поводитись неадекватно. Я поговорив з Ланою, поговорив з батьками і навіть спробував поговорити з Мег. Батьки сказали мені, що вона ще дитина, і це нешкідливе захоплення. Вони не взяли до уваги мої реальні побоювання щодо того, як далеко Мег готова зайти. Вони сказали мені, що для дітей нормально трохи божеволіти через закоханість, особливо коли об'єкт їхнього захоплення так присутній у їхньому житті. Коли я сказав їм, що мені це неприємно, вони відповіли, що Мег є частиною родини, вона найкраща подруга Лани і завжди буде бажаною гостею. Я заставав Мег у своїй кімнаті, коли вона перебирала мої речі. Вона крала речі з моєї шафи, спала в моєму ліжку, коли я одного разу не був вдома, і навіть прийшла до мене серед ночі, коли ночувала у нас, сказавши, що їй стало страшно і вона хоче перелізти в моє ліжко. У нас в дворі є басейн, і Мег раніше намагалася зняти верх від бікіні переді мною. Вона намагалася торкатися мене так, як мені не подобається і як мені некомфортно. Ситуація стала настільки поганою, що минулого літа я перестав проводити час на вулиці, бо боявся, що вона може роздягнутися переді мною і спробувати щось зробити. І якщо я відсунуся занадто швидко, то один з нас або обоє можуть постраждати. Я почав замикати двері своєї кімнати, але вона все одно намагалась туди проникнути. Вона завжди наполягала на тому, щоб сидіти поруч зі мною під час обіду чи вечері. А якщо її запрошували на сімейний вечір кіно, вона намагалася притиснутись до мене. З цієї причини я уникав дивана, але навіть на стільці вона або сідала на підлокітник, або пропонувала сісти мені на коліна, або сідала на підлогу поруч зі мною. Ніхто, крім мене, не казав їй припинити, і ніхто мене не захищав. Вона поводилась так само і в школі, але там мені допомагали. Кілька вчителів втрутились і сказали їй, що вона не може мене переслідувати. Одного разу вона спробувала пройти за мною до хлопчачої вбиральні і через це потрапила у великі неприємності. Мої батьки і Лана були засмучені, що я через це втягнув Мег у неприємності. Коли вони дізналися, що я розповів вчителям про те, вони повелися так, ніби я перебільшував і був надто Суворим до Мег. Після цього я зателефонував своїм дідусю з бабусею і розповів їм, що відбувається, і вони сказали, що я можу переїхати до них. Оскільки мені було 17 і я знав, що батьки будуть проти, я просто не сказав їм. Вони були розлючені і намагалися змусити мене повернутися. Вони здались, коли я сказав їм піти у дупу. Не цими словами, але я лаявся. Мег і Лана намагалися відвідати будинок моїх бабусі і дідуся після того, як я переїхав. Мій дідусь і бабуся зупинили їх біля дверей і сказали Лані, що вона може відвідати їх, якщо хоче, але Мег не бажана у їхньому домі. Минулого вікенду моя велика родина влаштувала сімейну зустріч у будиночку на озері, який вони ділять між собою. Мег також запросили, щоб вона склала компанію Лані. І коли мої бабусь і дідусь про це дізналися, ми всі пропустили цю зустріч. Я сказав їм, що вони можуть піти, але вони відповіли, що хтось повинен підтримати мене, і це мають зробити саме вони. Коли ми не з'явилися, гнів моїх батьків посилився, і вони звинуватили мене в тому, що я знову заходжу занадто далеко, і сказали, що я поводжуся як налякана дитина. Вони сказали мені перестати перейматися цим, що Мег лише дитина, що я виїхав з дому і уникаю свою родину через 15-річну дівчинку, яка закохана в мене. Я запитав, що буде, якщо колись мені доведеться фізично відштовхнути Мег від себе, що якщо вона отримає фізичну травму, бо я її уникаю. Вони сказали, що мені не потрібно застосовувати фізичну силу, щоб її зупинити, і що я надто драматизую. Вони сказали, що якщо я приведу свого партнера, то проблем не буде. Але я пробував це. Перед тим, як я виїхав, один мій друг прийшов на вечірку, як мій фейковий хлопець. Але Мег все одно фліртувала і намагалась до мене доторкнутися. Мої бабуся і дідусь неодноразово говорили моїм батькам, що вони обурені тим, що ті дозволили ситуації настільки погіршитись. Вони хотіли, щоб мої батьки знали, що вони повністю їх звинувачують і вважають, що ті мали б краще захищати мене. Одного разу вони навіть сказали моїм батькам, що ті не заслуговують на звання батьків, бо не справляються зі своїми обов'язками. Так от, чи не правий я в цій ситуації? Коментарі. Не мудак. Мені шкода, тебе переслідують і ображають на очах у твоїх батьків, і ніхто, крім твоїх дідуся і бабусі, тебе не захищає. Вони ставляться до цього зневажливо, бо вона дівчинка, або тому, що дуже її люблять, або тому, що в глибині душі вони гомофоби. Але причина не має значення. Факт у тому, що вони поводяться неймовірно егоїстично, ставлячи тебе в таке становище. А Мег, судячи з усього, нездорова. Це нетипова поведінка закоханої людини. Незалежно від того, що вони кажуть, це вже давно перейшло межу. І якщо вони відмовляються діяти, тобі потрібно захистити себе. Тому залишайся з бабусею і дідусем і обмеж контакти, поки вони не зрозуміють. І ніколи, ні за яких обставин не залишайся наодинці з Меган. Її поведінка нестабільна і може перерости в небезпечну для тебе ситуацію, якщо вона коли-небудь зрозуміє, що у неї дійсно немає шансів. Автор.
Зараз я ніколи не залишаюся з нею наодинці. Я почав ділити свій час між онлайн-навчанням вдома і відвідуванням школи. А коли йду до школи, то зазвичай беру з собою друга, навіть щоб сходити в туалет, що є принизливим з багатьох точок зору, але ми знаємо, що Мег це не зупинить. Вона вже раніше слідувала за мною. Я б припустив, що твої батьки не так спокійно ставляться до твоєї сексуальної орієнтації, як вони це демонструють, і таємно сподіваються, що Мег якось переможе і зробить тебе гетеросексуалом знову. Чесно кажучи, це клято смішно, але я стикався з цим не раз. Батьки, які зовні заявляють про підтримку своєї дитини, але таємно сподіваються, що зможуть змінити її думку. І так, вони дійсно підводять тебе і не захищають від сексуальних домагань. Не мудак. Автор. Можливо, я не знаю, чи це саме про це, чи про Мег, зокрема, чи про уявлення, що хлопці не можуть відчувати дискомфорт від такої уваги. Все, що я знаю, це те, що вони ніколи не допомагали мені в цьому і поводились так, ніби я драматизую, коли прошу, щоб це припинилося. Я навіть не думаю, що причина має таке велике значення. Принаймні, у мене є бабуся і дідусь. Вони втрутились, хоча не були зобов'язані цього робити. Не мудак, і це просто розбиває мені серце. Мег не просто дитина. За 3 роки вона стане вже повноцінно дорослою людиною. Вона достатньо доросла, щоб зрозуміти, що робить. Вона буквально сексуально домагається тебе. Добре, що у тебе є дідусь з бабусею, які принаймні захищають тебе. Те, що вона намагається прослідкувати за тобою в туалет, за що будь-хто потрапив би в халепу, а твої батьки зреагували так, це огидно. Немає значення, чи це був хлопчик чи дівчинка, які робили це з протилежною статтю. Сумно, що вони захищають її, а не свою рідну дитину. Мабуть, найкраще обмежити контакти з ними, щоб убезпечити себе від Мег. Не дозволяй нікому звинуватити тебе. Ти не зробив нічого поганого. Я, може, і не знайома тобі людина з інтернету, але я пишаюся тим, що ти захистив себе і вийшов з цієї ситуації. Автор. Дякую, це дійсно додає мені сил продовжувати, коли я отримую підтримку від людей, які також бачать, наскільки це погано. Бували моменти, коли я сумнівався, бо не мав підтримки від батьків і сестри. Що за фігня? Твої батьки повні ідіоти. Перебирати твої речі, намагатися залізти до тебе в ліжко, сідати тобі на коліна вверх від бікіні? Так, ти ризикуєш кримінальним звинуваченням, якщо вона вирішить розлютитися на тебе за те, що ти постійно її відштовхуєш, і почне кричати про насильство чи щось таке. Ти вчинив правильно, повідомивши про це школу, виїхавши з дому і уникаючи її. Чому її батьки не втрутились? Це виходить за межі простої закоханості. Завжди захищай себе. Не мудак. Автор. Це мене весь час турбувало. Якщо вона б поскаржилась, що я щось їй зробив, це б мене знищило. Не кажучи вже про те, що вона могла б сказати, що я її зґвалтував, або щось таке. Фу, я ненавиджу бути таким параноїком, але так було, коли я жив ще з батьками.
Я не впевнений, чи це тому, що ти гей, чи тому, що ти чоловік, але їхня нездатність сприймати це серйозно просто дратує. Чесно кажучи, ти повинен скласти список того, що вона зробила, а потім подивитися в місцевому поліцейському кодексі, за що її можуть притягнути до відповідальності, і запитати, чи це все ще не серйозно. Я справді вважаю, що твої батьки та сестра потребують серйозної розмови з адвокатом жертв, бо вони, здається, дуже не хочуть визнати, що її закоханість насправді сексуальне домагання, і що це завдає шкоди. Вони повністю дозволили їй домагатися тебе та знущатися з тебе, і були сердиті на тебе за те, що ти про це повідомив. Це було зрозуміло, ти прямо сказав їй, що її увага тобі неприємна, і що ти взагалі не зацікавлений у будь-яких стосунках з нею. Правильно, ти розповів її батькам про її дії. Хтось розповів її батькам. Я справді вважаю, що настав час, щоб вона понесла певні наслідки і, що ще важливіше, отримала необхідну допомогу. Ти не думав про те, щоб отримати захисний ордер проти неї, бо коли тобі виповниться 18, це стане для тебе дуже небезпечним. Вона може почати звинувачувати тебе в сексуальному насильстві, і тебе будуть судити як дорослого. Я вважаю, що дуже важливо зафіксувати в суді, що вона становить для тебе загрозу. І, чесно кажучи, я не думаю, що буде погано, якщо суддя скаже твоїм батькам і сестрі, що це закоханість є кримінальним переслідуванням і стеженням. Автор. Я сказав їй, що мені некомфортно, і попросив її припинити. Я навіть вказав, які дії мене бентежать, але вона все одно продовжувала їх робити. Я боюсь говорити з її батьками. Вони знають про мене і відкрито висловлюють гомофобні погляди, тому я уникав цього, бо не знав, що вони зі мною зроблять. Мої дідуся і бабусь намагалися з'ясувати, чи можна отримати для мене заборонний судовий наказ або щось подібне проти неї, але оскільки багато що буде базуватися на її словах проти моїх, а мої батьки і сестра, які були свідками більшості подій, підтримують її, то це буде неможливо. Ти абсолютно не винен. Те, що ти описуєш, є прямим сексуальним домаганням, і мене турбує, що твої батьки відкидають це як просто закоханість. Якби статі були зворотніми, люди злякалися б. Той факт, що вам довелося буквально виїхати з власного дому, щоб уникнути цієї ситуації, говорить багато про що. Ваші дідусь і бабуся здаються єдиними дорослими, які проводяться як дорослі. Вони бачать, що відбувається, і підтримують вас. Виправдання твоїх батьків «вона ще дитина» – це нісенітниці. У 15 років Мег достатньо доросла, щоб розуміти межі, особливо після того, як їй про це неодноразово говорили. Ти намагався поговорити, ти намагався привести фальшивого хлопця, ти навіть просив вчителів втрутитись. Що ще ти міг зробити? Не відступай від свого рішення не відвідати заходи, на які вона запрошена. Твоє психічне здоров'я і фізичні межі мають значення. Я щиро рада, що твої бабуся і дідусь підтримують тебе, коли твої батьки тебе підвели.
Я повністю погоджуюсь з останнім коментарем, та й в принципі зі всіма коментарями. Якби така ситуація була у зворотньому порядку, хлопець так насильно домагався дівчини, він би вже давно сидів. Ще з першої такої невеличкої ситуації вже б батьки прийняли якесь рішення, і цей хлопець не був присутній у їхньому домі. А тут у відкриту дівчина пристає, знімає верх від купальника чи має зняти верх від купальника, лізе до нього в ліжко, і батьки такі: нічого страшного, то нормально, нормально все. Взагалі кошмар. Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що скасувала сімейне свято, бо вони влаштували інше без мене? Я, 33 роки, планувала відвідати сімейне свято цього тижня, але зателефонувала батькові, щоб скасувати свою участь. Я намагаюся не розголошувати занадто багато деталей, щоб ніхто не дізнався, про кого йдеться, і не спричинив додаткових проблем. Але якщо коротко, то перед святом ми регулярно збираємося всією родиною, щоб разом відсвяткувати, обмінятися подарунками та смачно поїсти. Через хворобу захід було перенесено, бо її батьки виступили посередниками між дітьми, обговорювали дати і зупинилися на даті через 2 тижні після Різдва. Мені ця дата не подобалась, бо на наступний день у мене було дуже багато планів, а поїздка до родичів займає майже 3 години в один бік. Спочатку я відмовилась від цієї дати, але вони повернулися і сказали, що вона підходить усім іншим, і запропонували перенести зустріч на обід, щоб я могла повернутися додому в прийнятний час. Я погодилась. Коротка передісторія. За кілька тижнів до цього моя сестра придумала веселу ідею зробити фотосесію дітей і онуків і подарувати її нашим батькам. Я витратила 6 годин своєї ночі, щоб доїхати до місця зйомки за кілька тижнів до Різдва. Я побачила їх через 2 дні, після того, як мала відбутися спочатку запланована сімейна зустріч на великому сімейному святі. Під час цих урочистостей моя сестра згадала, що вони збираються разом з батьками наступного вечора перед Різдвом. Спочатку це мене турбувало, але в міру продовження заходу стало ясно, що всі будуть там, крім мене. Вони продовжували наполягати, що це для дітей. Потім моя сестра також сказала, що планує подарувати нашим батькам фотоподарунок того ж вечора. Я дуже засмутилася, бо не могла зрозуміти, чому вона не могла почекати до перенесеної дати, щоб зробити це всім разом. Вона сказала, що оскільки діти будуть розпаковувати подарунки, вона хоче, щоб вони теж щось отримали. Я сказала: вони дорослі, вони можуть почекати. Сестра сказала, що зніме на відео, як вони відкривають подарунки. Чого вона не зробила. Інша моя сестра підійшла до мене пізніше того ж дня, щоб поговорити про це, і хоча я все ще була засмучена, я сказала, що мені вже байдуже, Бо чому я маю перейматися? Я ж не платила за фотографії. Більше мене засмутило те, що ніхто навіть не запитав, чи хочу я прийти. Наступного дня, розмовляючи з батьком, він сказав, що готує стейки на вечерю, перш ніж всі прийдуть. І ми поклали слухавки. Мені здалося, що вони провели сімейне свято без мене. Я не дивилася відео, яке надіслала сестра, але воно, судячи з усього, схоже на те, як зазвичай виглядає наше сімейне різдвяне свято. Через кілька днів, розмовляючи з батьком, я сказала, що хочу скасувати зустріч, але потім виправилась і сказала, що вони не повинні скасовувати захід, але я дійсно не хочу на нього приходити. Я буду єдиною, хто відкриватиме подарунки, і ми, по суті, просто збираємось, щоб поїсти особливу страву, і для мене це втратило сенс. Я не вдавалася в подробиці своїх почуттів, але сказала, що мене дратує вся ця ситуація. Він не задавав питань, просто слухав і сказав, що розуміє, а потім перевів розмову на більш легку тему, перш ніж її закінчити. Я плакала. Мені боляче, що я не поїду. Я завжди надаю пріоритет сімейним святам, тому що бувала в такій ситуації, коли фізично не могла бути присутньою, і тепер користуюся кожним моментом, який можу отримати, але я відчула, що мені потрібно подбати про себе. Друзі порадили мені піти і сказати щось особисто, але я вирішила цього не робити, бо моя сестра просто все перекрутила. Один друг, який порадив просто поговорити з татом, трохи мене образив, сказавши, я відчував, що суть була втрачена, якщо суть полягала в тому, щоб зібратися разом, але я все одно відчуваю, що зробила правильну для себе річ. Чи я мудачка в цій ситуації? Коментарі. Не мудак. Але, гаразд, не сприймай це неправильно, ти повинна припинити цю пасивно-агресивну дурню. З самого початку скажи, що ти відчуваєш. Це не так вже й складно. Якщо ти ображена, зла, трохи засмучена, скажи їм, кричи на них, якщо потрібно, але перестань грати мученика. Якщо ти так легко поступаєшся і кажеш, що все гаразд, коли всередині ти кричиш, що це не так. Не вигадуй, просто скажи їм правду. Так, дійсно, авторе, чому ти не запитала свою сестру або батька? Чому тебе не запросили? Автор. Чесно кажучи, спочатку я думала, що щось пропустила. Можливо, я неправильно почула батька, коли вони намагалися узгодити дати. Так, я мала працювати того дня, але я мала працювати і в початкову заплановану дату, і запланувала піти раніше. Я відчувала, що якби знала, то запланувала би і на той день. Я б не обговорювала це з сестрою, це її світ, а ми просто випадково в ньому опинилися. Якщо ти не відстоїш свої почуття, то ніхто цього не зробить. Якщо тебе виключають з чогось, скажи їм про це. Ти завжди тримаєш усіх в курсі своєї зайнятості. І, здається, твоя сестра використовує це проти тебе з якихось причин. Не відокремлюй себе від своїх близьких. Якщо плани є ексклюзивними, повідомте всім, що відбувається.
Не дозволяйте іншим уникати відповідальності, але якщо ніхто інший не вступається проти виключення і не вказує на нього, коли бачить, можливо, вам доведеться переоцінити свою важливість у їхньому житті і повідомити всіх, як ви будете ставитись до їхнього ставлення до вас, вашого часу та зусиль. Не дозволяйте нікому виправдовуватися тим, що вони не знали або не усвідомлювали ваших побоювань. Жодних козлів відпущення. Не мудак, вас навмисно залишили осторонь. Схоже, що сестра, як завжди, хоче все перекрутити і зробити так, щоб все крутилося навколо неї. Досягла свого і навмисно залишила вас осторонь, а ніхто інший, здається, не переймається цим. Я стикалася з подібною ситуацією. Зрештою, я перестала перейматися цим і просто започаткувала традицію збиратися разом лише з чоловіком і дітьми. Робіть те, що потрібно, щоб бути щасливою. Не мудак, хоча я не розумію, як ваші батьки могли так вчинити, якщо це організовувала ваша сестра. Я б написала листа або електронного листа вашим батькам, пояснивши, що не тільки ніхто не запросив вас на сімейну зустріч, включаючи ваших батьків, коли він готував сімейний стейк для всіх інших, але й що ви відчуваєте, що ваша сестра навмисно виключила вас із святкування і що ви були і є дуже ображені цим. Поясніть, що ви не прийшли і не зіткнулися з усіма особисто, тому що були не в настрої, щоб ваша сестра просто спробувала перекласти провину на вас, але ви все одно хочете знати, чому він або ваша мати не подумали запросити вас на сімейне свято. Написавши листа замість того, щоб говорити по телефону або через FaceTime, ви даєте батькам можливість обміркувати те, що ви сказали, і подумати над своєю відповіддю, замість того, щоб відразу ж реагувати в захисному режимі. Подивіться, що вони скажуть, а потім, можливо, обміркуйте, як можна виправити ситуацію. На мою думку, якщо авторку це дійсно дуже сильно мучить, то потрібно поговорити з батьками. Можливо, варто написати листа, щоб не було сварки, і ви не будете настільки на емоціях, і батьки не будуть настільки на емоціях, вони зможуть прочитати, обміркувати і дати вам нормальну відповідь. Але якщо авторка каже так з приводу сестри, мені здається, що вона все життя себе так вела, і ця розмова трішки затягнулася, а вона повинна була бути раніше, ніж уже в 31 рік. Але все ж з сестрою починати розмову безрезультатно, тому що вона, я так розумію, вела себе так постійно і на неї ніхто не звертав уваги, а от з батьками потрібно поговорити і вже дивитися на їх реакцію. Якщо їхня реакція буде щось типу «Ой, що ти драматизуєш, що ти починаєш» і щось в такому роді, то авторці потрібно зробити свої висновки і просто прийняти це як факт. І вже по мірі свят дивитися, чи хочеш ти на них бути, чи ні. Якщо тебе не запрошують, просто не приходити. Ну, не запросили, так не запросили, це вже їхнє діло. Але якщо для неї важливі саме такі свята, коли збираються вся родина, всі родичі, то я вважаю, відмовлятися від них просто через те, що там сестра трішки не Дружить з кукухою ненормально. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк, підписатися, і далі буде ще цікавіше.